Вас вітає студія Майдан ТВ. Ми намагаємося у нашій студії говорити про те, що відбувається в нашій Україні очами наших гостей. І сьогодні до нас завітав Костас Онисенко, це людина, яка представляє собою Асоціацію грецьких підприємців на Україні. Доброго вам дня. Доброго дня. І одразу хочу вас запитати: 25 березня буде День Незалежності Греції. Якось співпадають чимось ці свята разом з незалежністю України чи взагалі з Україною? Ну, знаєте, незалежність Греції почалася з України. Революція, яка почалася в 1821 році, вона була підготовлена в місті Одеса. одной секретной организации, которая называется Филикетерия, это значит дружеская компания. Это были купцы, разные богатые люди, которые жили тогда в, в Одессе и в других а, местах бывшего пост, скажем, советского пространства, а, которые собирались, собирали деньги и подготавливали вот именно а, революцию и в Греции, и на всех Балканах, вот, начиная именно с города Одесса. Поэтому для нас, для греков, Одесса ⁇ это очень важное место, которое связано с эллинизмом, с, э, с нашей страной. Вот. И мы пытаемся каждый год 25 марта, во-первых, напоминать всем украинцам и всем грекам про эту связь, а во-вторых, э, пользоваться этой связью, чтобы, скажем, сближать эти два народа, у которых э, связи уже, скажем, тысячи две-три лет. Між українцями і гріками дружні відносини, тобто да, да, ну, да про Одесу, це взагалі цікава історія. Вийшла без Одеси, нікуди не підідела. Да, <кій> скажіть, будь ласка, от все одно у нас на Україні відбуваються події вже не один рік. Ви спостерігаєте, як тому що ви тут знаходитесь? От у вас було з 2010 по 2015 рік. Також були страйки. Ну, Подекуди криваві події були також. Скажіть, зараз це закінчилося, чи все якось пройшло в іншу стадію? Ну, На даний етап можна сказати, що не знаю, ми сподіваємося, що це але ну, Зараз скажем, таких масових демонстрацій, які були там 3-4 назад, немає, Но це зв'язано з тим, що помінялась власть, а партія Сирия, за которой скажімо, представляют тех, которые были на, на демонстрациях, mm -hmm. то есть они выиграли выборы, они э, получили, скажем, власть, которую они хотели получить, чтобы руководить страной так, как они хотели. Но, ну, конечно же, по факту им не очень это получается. То есть э, экономика никак не улучшилась, и то, что они обещали, э, то есть прекратить срезание зарплат, прекратить повышение там налогов и так далее, они это не смогли сделать. Поэтому всі чекають, що буде далі. А коста дивіться, от у нас також така ж ситуація. Ну ви кажете, що ми схожі народи. Да, то у нас також у нас був майдан. Люди вийшли, обрали нову владу і надіялися, що все зміниться в країні. А насправді зараз у нас є ситуація, що нам МВФ також постійно там кредити, кредитує, да? і звісно за це вимагає збільшити там пенсійний вік, збільшити налоги. У Вас було теж саме угу. допоміг вам кредит. МВФ і yes. ЄС, коли вам видали там, його у 2010 році? Ну, uh, і да, і ні. Uh -huh. Тобто, первоначально він нам допомог, тому що по-настоящему не було грошей. Тобто, не було грошей, і не було откуда їх брати. А деньги были нужны сразу для того, чтобы платить пенсии, для того, чтобы платить расходы государства. То тобто есть вы перекрыли какие-то свои кризовые да. такие ситуации? Да. Но стороны, МВФ – це один железнобетонный механізм, которого, скажем, можно сказать, не то, что нету этики, но у него своя этика, которая отличается от, от этики государства или от, отличается от, от этики людей. То есть они нам дают деньги. Они говорят, что за нами стоят, за вами стоят там 100 стран, которые намного беднее, чем вы, там страны Африки, страны Азии. Угу. Вот. И если вы будете брать деньги вместо кого-нибудь другого, то вы должны нам обязаны гарантировать, что мы в определенное время эти деньги возьмем обратно. От. От ви без попередження? Да. Тобто, коли вони захочуть, вони візьмуть і передадуть іншому, так? Ну, підписується подпи определенний меморандум а, соглашень, а, обов'язаностей обох сторон. Uh угу. вот. Ну і, звісно, в наші або ваші обов'язаності входить заплатити в определенне час ці гроші. Угу. Вот. Uh -huh. Це перше. Во-вторых, МВФ проработал одну систему, а, скажем, которая работает вместе, То есть та, они, они просят ни одно и не второе. Они сразу просят разных 10 вещей, которые работают совместно. По отдельности они не работают. Угу. То есть они могут попросить, скажем, у, урезать зарплаты, так. скажем, у работников там, такси. Но одновременно они попросят, чтобы рынок такси открылся, как он был закрыт в Греции. То есть таксистами могли быть только некоторые люди, которые покупали лицензию за большие деньги. То есть эти, эти, эти два... Эти две вещи, они работали совместно. Вот. Если же э, государство э, делает только одну вещь, uh -huh. а не вторую, э, то оно не работает. Вот так произошло примерно в Греции. То есть Греция э, срезала зарплаты, сделала некоторые вещи, которые она обещала, а некоторые другие вещи, которые более были, скажем, для Греции прогрессивны, она не смогла сделать. Поэтому в общем мы скажем, можно сказать, что система МВФ не сработала. Ну, і не сработала на столі на, на 100%. 90 Да. А ви повернули вже цей борг? Чи це все в процесі? Це все в процесі, звісно. Да. А дивіться, з боку країни ЄС також був надані якісь там кошти, угу. багаті кошти. То з ними як були домовленості? Чи вони допомагають, чи ні? Ну, це один процес, який продовжується, і я так розумію, він ще не вирішений в Україні. Угу. Ну, у нас так точно вже не, не, не вирішено, бо там багато питань у нас залишилося, і люди насамперед не знають, що їм робити, чи довіряти, чи ні, тому що інформація така, знаєте, вибіркова, де і подається в інформаційне пространство, тому що люди не можуть проаналізувати, чи потрібен нам цей кредит від МВФ, чи не потрібен. Ну тут все просто. То є потрібен, якщо немає грошей. денних. то есть, МВФ це последняє грань, то є хто-то. Пытается найти деньги разным способом, если он не находит никаким способом, он обращается к МВФ, потому что он uh -huh. знает первоначально, что МВФ это жесткий механизм. Это механизм, который не будет обращать внимания на твои проблемы, там, на твои социальные проблемы, на уровень, скажем, заработка твоего народа. Uh -huh. Он тебе дает деньги под определенные гарантии и ждет забрать их обратно. Все просто. То есть ответственность в этом падает, можно сказать, 99% на, на правительство того государства, которое обращается в МВФ. Потому что все государства, которые обращаются в МВФ, знают, что их ожидает. Вот. С МВФ вообще-то можно сотрудничать. Но чтобы сотрудничать, надо сначала внутри страны проработать такую схему. Понимаете, МВФ не просят только срезать зарплаты там или там срезать пенсии или там увеличивать э, пенсионный э, вик, угу. вик. Угу. А, они требуют там уменьшить коррупцию уменьшить бюрократию и знаете вот обычно вот, э, властя или государства вот именно там затрудняются то есть они легче скажем да да, да даже государства которые власти которые более так скажем настроены на Падєжку свого народу ані легше срізають пенсії, чем укращають бюрократію. Паймаєте, і там где-то воно не працює. Ви дійсно зараз сказали таке, знаєте, корупція. Да? Борьба з корупцією, головна причина. Ну, по-перше, ні для кого не секрет, що в нас корупція є. З нею ми боремося кожного року. Багато у нас комітетів, якось якихось асоціацій, всього чого тільки немає. У вас як з корупцією? Скажіть. Ну, Як у нормальных країнах, да. Нет, в этом я могу сказать, что это еще один момент, в котором Україны греться похоже. Тобто у вас також відбуваються процеси, которые не контролированы. Ну, я не эксперт, конечно, но борьба с корупцией начинается с упрощениями Вот. И так как у нас законы, понимаете, у нас делается больше законів в год, чем, скажем, спичек. Вот это. На. Поэтому у нас ещё не все налажено с борьбой с коррупцией. А скажіть, будь ласка, ви представляєте греків на території України? Скільки чи багато тут таких асоціацій, чи багато взагалі вас тут? Ну, в этом мы должны разделить греков. Есть греки, которые украинцы. Угу. То есть это греки, которые приехали там 250 лет назад с Крыма, переселились в городах Маріуполь, Донецьк. По генетичному Одесі. коду. Їх да? угу. примерно сто п'ятдесят двісті тисяч. Большинство з них живуть між Донецьком і Маріуполем. А зачекайте, вони там мешкали, напевно до цих подій. А угу. зараз вони як вони там знаходяться чи виїхали? Нет, а э, я хочу сказать, мы, мы там бываем часто, потому что э, я сотрудничаю с трудничу з полотним фондом потеряла вот, mm -hmm. э, Бубуроса. Да. Да, і... дуже, дуже вот. <кхем> И мы там очень часто передаємо, подарки детям, там, помощь такое. Вот мы там были неделю назад, э, люди, люди там остаются. Есть, окей, есть там 30-40%, которые выехали, но несмотря на войну, несмотря на проблемы, несмотря на то, что там э, половина школ разбомбили, там, э, несмотря на то, что у людей нет работ, вот это самая большая проблема, что людей не, не, людям негде работать. Люди там остаются, живут, дети ходят в школы, э, пытаются, то есть вот, заходишь, вот мы были в Марьинке, скажем, mm -hmm. придавали там помощи, э, если не смотреть на здания, которые разбиты, все, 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 остальное, все остальное поселок. Он нормальний, функціонуваний, чистий, люди прибирають, люди там сажають цвіточки. Ну, люди жить. Ну, намагаються жити. Вот. Намагаються да, да. показати, що життя триває. Скажіть, будь ласка, а грецькі школи спеціальні існують на території України чи таких спеціальних немає? Спеціальних ну, я вам скажу, Є школи, в яких вивчається новогрецький язик. Це угу. три школи. Ще є в Одесі. Ну, конечно же, в Мариуполе, потому что там большая греческая община, там другой статус. В Киеве примерно 900, 900 детей учат греческий язык как второй иностранный. Угу. Вот. Большинство из них сами это захотели, им нравится, мы им пытаемся помогать. А ви їм потім як допомагаєте? Тобто, от вони вивчили цю, цю вашу мову, так, ну, грецьку. І ви допомагаєте у навчанні, далі вони можуть поїхати до Греції. Чи як? Взагалі в чому допомога? Для початку ми допомагаємо самому процесу обучення, тобто ми даємо стипендії вчителям, тому що у них зарплати дуже маленькі. А вчителі ваші чи наші? Ваш. Украинцы, да? Да. Uh -huh. Но просто чтобы привлечь такого специалиста, который знает хорошо новогреческий греческий язык, это надо ему заплатить деньги. Потому что этот же самый специалист может пойти работать в какой-нибудь международной фирме где-нибудь за намного больше денег, чем дает там, официально зарплата uh -huh. учителя. Поэтому мы помогаем стипендиям. Потом мы помогаем своим детям, мы их посылаем, ну, э делаем путевки в Грецию и для отдыха, и для... навчання, Навчания uh -huh. греческого языка. Вот. Ну и далее мы увидим, когда там, мы сейчас 900 детей в Киеве обучают э, грецький язык. Ну, если, скажем, 50 или 100 из них выучат хорошо, то далее мы будем помогать поступать, может быть, в грецкие там или как-то с работой. Но пока еще, э, э, рано сказать, потому что вот эти детки, которые изучают, им сейчас там 10 лет, там, 12 лет, мы чекаємо, чтобы они. Э... То, тобто це это так давно, да, у вас. Да, а да, вы... да. Це, ну, наша программа на, на, началась. Два года назад, а и Кто ініціював? Потерян Бубурас. Потерян Бубурас – это президент Ассоциации греческих предпринимателей Украины, угу. учредитель благотворительного фонда Бубураса, почетный консул Греции в Крыму. Ну, и это была его инициатива. Для того, щоб дітки навчалися, так? Да. А, скажіть, будь ласка, от цікаво, як ви відзначаєте День Незалежності? Можливо, якісь традиції, можливо, якісь заходи. Що у вас відбувається, це свято? Ну, В можна, можна сказати, як і в Божому Україні, більшість таких праздників празднуються в церкві. Тобто у нас там літургія, у нас там. А... связано с церковью, ну и, и сама революция связана с церковью, и, и, и праздники. Uh -huh. Но в этом году у нас, конечно, будет грандиозный праздник в Одессе, то есть у нас приезжает делегация примерно 130 человек из Греции, там будут политики, греческие министры, там будет делегация журналистов, там будут культурные деятели разные. Вот, Мы им покажем Одессу, мы им расскажем про связи между Одессой и Украиной, будет концерт знаменитой греческой певицы в Одессе также. Столи, їда, як ну, всі праздники. <рес> тобто такий відкрите святкування. Да. А, скажіть, а от відомий, я знаю таку легенду, чи, чи вона не легенда, чи є, чи правдою, що відомий ваш танок Сіртакі був вигаданий для стрічки, кінострічки. Це правда, чи? Ну я, я вам скажу, що в Греції Сіртаки ніхто не танцює. Тому що? Да. Оце тогда. А чому? А що у вас там взагалі? Ну нас танцюють зуй У нас дуже багато національних танців, але сыртаки знають всі иностранцы, як греки танец. Ну, греки вони танцюють. Оце да. У ну, нас цікава історія виходить, тому що так здивували. Ну, танцюють, здивували. Ну, та танцюють все так і в різних тавернах, ресторанах, в яких збираються туристи Ту... а, і для приїжджають. Туристів. От іменно посмотріть на сертаки. Ну от на, на, на своїх свадьбах, на своїх праздниках сертаки не танцюють. А у який не. у вас національний танок? Чи так такого? Ну, має? їх, їх уйма. А, їх... У кожного регіону свої там 5-6 танців. Угу. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а туристів? Скільки у вас побільшало чи менше стало? Тому що події були дуже гарячі. Ну, це, ну я вам скажу, це, це немножко капкан. Почему? Туристы умень... То есть поток туристів збільшився, но поток денег уменьшился. Понимаете, дело не в том, сколько туристов приезжают, дело в том, кто эти туристы, сколько они денег оставляют. Вот за последние два года поток туристів увеличился. А хто до вас їде? А, украинцев много до нас едут. А, северные европейцы до нас едут. То есть э, австрийцы, немцы, американцы, с Австралией, вот. с России едут. Но ну, уже меньше, чем 2-3 года назад, уже так сильно не едут. Угу. Вот. Топ -топ -топ. Но, но, они, но, но они последние два года оставляют меньше денег, чем раньше. То есть больше туристов меньше денег. Зрозуміло. А ви скажіть, будь ласка, от на території України, ви вже рік майже тут, що для вас ну, відчуття того, що тут щось змінилось, є? А, ну, Україна міняється. Ви як відчуваєте? От ви, ви як іноземець це якось відчуваєте з середини країни? <клес> ну, я, я я часто в Україні, ну, я сам родом з України, я буваю, ну, до цього я там забував кожне 4-5 років по роботі. Україна міняється, люди міняються. А вот вот вся, скажем, Война это плохая вещь, но есть, скажем, некоторые вещи, связанные с войной, которые помогают стране стать немного лучше. И именно вот э, людям. То есть люди стали более, мне так кажется, более, вежливые, более, скажем, заботятся друг о друге, стали более вот вся это, волонтерское движение вот, оно как-то пропитывает потихонечку весь народ. То есть народ понимает, что Э, Больше требует отдавать да, чем чекать. Угу. Да, и что, и что надо как то между собой сотрудничать, понимаете? Вот. Угу. Потому что поначалу пытались как-то ждать помощь там некоторые там с штатов, там некоторые там с России, там некоторые с Европы, но потихоньку вот народ понимает, что самый главный помощник это вот сам народ, и вот, и вот потихоньку он э, начинает э, доверять саму себе, доверять человеку, который возле него стоит, и как-то сотрудничать. Вот я это вижу. Відчувається? Так, да, я це mm. Это вижу. Я це, скажімо, 4-5 років назад я цього не бачив. А коли були події на Майдані, ви тут були чи ні? Так, да, я вже був. Були, так? Да? І от ваше враження. Тому що у нас Майдан ТВ, і ми у кожного гостя запитуємо завжди, потрібен був Майдан чи не потрібен для України? Ну, потрібен був Майдан чи ні, знаєте, це можна зрозуміти, може бути, через років 30 чи 40. То есть сейчас сказать, потребен был или нет. Мое личное мнение, что он был потребен. То есть, может быть, в первые там 5, 10, 15 лет он навредил, mm -hmm. если, если кто-то считает, что он навредил. Но если смотреть, скажем, за 30-40 50 лет вперед, то он был нужен. То есть это было, я считаю, что это был такой момент, который раздели, разделил старую историю и сделал новую историю. Вот. И вот после этого, скажем, что Украина уже пошла... В сторону отдельного государства, отдельного народу, которое было до этого мені понятна? Ну, это, это моє ще конечно. звісно. Mm -hmm. Може бути, хтось… хто ні, ну кожного своє бачення, да. тому цікаво запитати у людини, яка з іншої країни, ви ж розумієте, тому відчуття у вас буде інше. Ми, українці, по іншому це відчуваємо. Ви по іншому, тому це це, це, це цікаво. Скажіть, будь ласка, у вас прожитковий мінімум? Тому що тут завжди люди, ну ви ж розумієте, ситуація складна. Цікаво, які у вас пожиткове мінімум, які у вас зарплати. Тобто, відповідно до того, що ви можете купити на території себе вдома, да, чи вистачає вам за електроенергію, за опалення? Ні, в даний момент останні 3-4 роки не вистачає. Тобто, дуже сильно зрізали зарплати. И самая главная проблема в Греции это безработица. То есть сейчас безработица неофициально, более 10% молодежи. То есть это очень. Дуже... А с чем это повязано? Это ну, повязано, во-первых, с тем, что очень сильно э, поднялись налоги. Из-за вот. этого много фирм позакрывалось, и эти фирмы выпустили этих безработных рынок. Вот. <свят> Греция еще держится, потому что в Греции очень сильно так называемые социальные сети. То есть мама, папа, бабушка, дедушка, там, дядя, двоюродный брат. Это в Греции работает. Это всегда работало и сейчас работает. То есть кто-то, кто остается без работы, он не останется на дороге, он не останется там, без еды. Там, вот такое. Вот. А Тобто допомагає один одному? Да. Так. Зрозуміло. Да. Да-да-да. Mm. Ну це це менталітет, тому що горе це то, ну. Ну цим без схоже, це точно. Да. да. Так, а ну а в принципі, як вирішує держава це питання чи Ну, а в принципі реформ ніяких а, не запроваджено. Ну, зараз держава в тупику, тому що вона намагається своїй великі суми для того, щоб їх кинути в економіку. Вот, для того, щоб боротися вот саме там з безробіття і так далі. Но она это не может сделать, потому что она должна выплачивать долги. Вот. И сейчас держава пытается договориться как-то, или срезать долги, или срезать уплаты для того, чтобы освободить некоторую сумму, чтобы кинуть в экономику. Mm -hmm. Но, не знаю, сейчас у нас какая-то круговая порука, какой-то тупик. Мы все ждем, не знаю, может быть, если будут досрочные выборы, как-то это решится, или может быть, если АМФ немного отступит на шаг назад. Но это я вам объяснил не очень. Mm -hmm. прос... шлях, непростая непростая схема, да. Ну, по-настоящему, В экономике тяжело сейчас, но мы переживем, понимаете. Вот мне все спрашивают в Украине, как вы там живете, в Греции с экономикой, то вы развалитесь, выйдете из Евросоюза, там останетесь. Ну, я им говорю, ну, Греция, там, где она есть, она простояла 5000 лет, она простояла все. Она простояла войны, там, геноциды, простояла, там, катастрофы. Все, что можно было пережить, она пережила. То есть, вот, в данный момент она то же самое переживет и... Піду далі, як вона йшла вже тисячі От ви згадали про ЄС. Скажіть, після того, як ви стали членами ЄС, ну, як ви себе почали відчувати? Це вам допомогло в чомусь? В економіці? Можливо, в туризмі, можливо, ще в чомусь. Тобто, треба зрозуміти, що це дає? Тому ну, що країна також іде цим шляхом, теж намагається потрапити до цієї родини ЄС. Ну, поїмаєте, найголовніший аргумент проти ЄС це валюта. То есть, когда ну, ты не евро, можешь... Так, да, да. Когда mm -hmm. как, как да, Когда, ты не можешь контролировать свою валюту, а, тебе тяжело ну, экономика немного устает. И, и особенно когда ты находишься в одной из а, экономики вместе с Германией, которая огромная, там, вместе с Австрией и так далее. А, Мое личное мнение, что, конечно же, Евросоюз э, очень сильно помог Греции. Очень сильно помог mm -hmm. Он помог, во-первых, экономике, во-вторых, он помог структуре, он помог грекам почувствовать себя гражданинами мира, скажем. Mm. Вот. Для меня скажем, непривычно прилетать сюда и чтобы там. Проходить какие-то таможни, там, паспортные контроли, там, печать. Ну, Разумеется, с проще проценты. Вот. Я, я, про да, да. я про это, забыл. понимаю ну, кордоны про это. Да, я про это я про это забыл и как-то резко вспомнил, и говорю: о, да, есть люди, которые живут так. Вот в вредцы про это все забыли. Вот. И эконом, Ну, экономически тоже, я считаю, что. Ну, понимаете, просто так добра нету. То есть, ты всех ты что ти во всіх ситуаціях, ти щось втрачаєш, що до виграєш. Щось хотіла запитати то, одразу. Так, да, то, то есть Греція, вона виграла в туризмі, а, ну, вона втрачала, скажем, в індустрії, там до 80-х років в Греції там були фабрики, там ділали навіть машини, от. Все там втрачала. А що за Mazda фірми, машини? Да, машини були там, холодильники там, все, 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 все. Тож була по лаценна. Цікаво против, дуже да. цікаво. Да, а ну, ви там на, на своїй, да, тільки землі вони у вас були, да, ці автівки, чи ви кудись їх експортували? Ні, на, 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 ну, не такі більші, щоб ми експортували. Ну, на Ні, ну, ми експортували, кажеться, тролейбуси якісь, автобуси експортували. Ну, було таке. Ще... Тобто наразі цього немає. Наразі цього немає, так. Да. Ну, і в цьому скажімо, больш... теж війна Євросоюзу. Тому що в Євросоюзі все розділено. От. Вот этот регіон займається этим, регіон займається. Это з мінусов Євросоюзу. Угу. Ну, я считаю, що если положить на, на весы, то все-таки плюсов намного більше. А у вас регіон, регион, що за вами закріплено у Євросоюзі? Чим а, ви займаєтесь? Кроме туризму, угу. угу. Да. А У вас земля, немає ринку землі? Тому що в Україні це питання піднімається. Я думаю, що ви це знаєте. Да? Відкривати ринок землі чи не відкривати? Як у нас це у вже рішено багато років. я і, і що у вас? Відкритий ринок. Можна... Ну, давно вже відкритий ринок, звісно. Добре, тоді скажіть, це допомогло чи ні? Як це вплинуло взагалі на людей, якщо у вас відкритий ринок землі? <кій> Тому що в нас жахають одним, що ви продасте свою землю, ви себе продасте. Ну, в принципі, так, а ви кажете, що це, в принципі, нормально. Ну понимаете, каждый кожен має судити ну, другая ситуація в Греції, другая ситуація в Україні. Греция намного меньше страна, там зовсім інші потрібності. Тобто, ні нікак, ніяк не можна, скажем, сравнювати ці дві ситуації. Тобто, у вас зайшли иноземные землі підприємства, да, на, на вашу територію, десь там щось вирощують, щось, якесь хазяйство да, від господарства ведуть. Ну, я-то такси, так, ну более іноземні приприємства зайшли в сферу туризму, скажем. Строїть тобто... гостинці, строїть якісь э, дорогі спа-центри. Ну, так, щоб сільським звісном ні. Тобто, в принципі, у вас більше туризм? Да. Багато від відбудували готелі за цей період, поки вам там, допомагає Європейський Союз. Менше, ніж хотілося б. Ви з ким можете конкурувати у туризмі? З якої країни? Тому що всі знаєте, одразу, якщо людина їде кудись відпочивати, вперше в неї там Турція, Єгипет, ну тому що там все зрозуміло, все нормально, там цінова категорія, така в принципі нормальна. У вас як? Ну, з, з, з те ж саме Турцією, з Мальтою, з Хорватією частично з Італії. Сергію станом з які нас. Угу. Ну, у нас, ну звісно, туризм в Греції он, он дороже, но он намного качественнее. То есть та же самая Турция ничем не может сравниться их туризм с нашим туризмом. То есть да, они дешевле, но... Ну там едут на вот эти all-inclusive... И все, у вас такие також есть? Присутние, ну, в принципе, чи ні? У нас, у нас, у нас такое есть, но, но во-первых, нас это не очень сильно интересует. Угу. А, потому что вот сама страна на таких схемах, вот, э, населения, оно очень мало зарабатывает. То есть, если гостиницу all inclusive, там заходит международная компания, ставит гостиницу all inclusive. Вот она все забирает себе. Mm -hmm. То есть э, для э, людей, которые вокруг этой гостиницы находятся, э, ничего хорошего mm, да. что они не на будет. Да, да, да. mm -hmm. Ну и качество, качество туризма, конечно, в, в такой гостинице намного хуже, чем. Mm -hmm. Да, потому что ты выходишь в город или в посёлок, ты можешь пойти в одно место покушать, выбрать или в другое место, или в третье место покушать, или искупаться, или там купить что-нибудь. Вот. Коста, скажите, пожалуйста, в какой пору року краще до вас їхати? Коли у вас там найкраща погода? Найкраща, ну, смотряка, комушло, у нас у нас є навіть зимовий туризм, є лижний туризм. Ну, у нас сезон починається угу. в маї, закінчується в жовтні. А температура повітря яка? Но температура в мае будет уже 26-27. Ну, такая... А воды можно будет купаться, да? Да, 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 а, ну, Большинство туристов едут в июля, конечно же. Uh -huh. Но я всем советую ехать в конце сентября. Это для меня золотой, золотой период, чтобы отдыхать в Греции, потому что во-первых, намного меньше людей. Намного у туристів. Мене, да, так, да. Да. Ну, от, ну, от, спокійні, це, це не краще. Ви натякаєте на мам з дітлахами, да? вони якраз 1 вересня да, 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 всі да. до школи і можна спокійно Бу -бу -бу. відпочивати. вот іменно я вважаю, що це найкраще отдыхать. Добре, дякую вам за дуже змістовну розмову. Я зі святом вас, вітаємо дякую. і чекаємо на вас знову у нас гості. До побачення. Дякую.